Це радість для дніпропетровських уболівальників, для футболістів Дніпра, а за Кахрімана прикро. Ну, фактично ніякої загрози цей удар не ніс. А виявляється, приніс. У два дотики зіграв Калініч. Напевно, і сам не розраховуючи на те, що вдасться йому забити у ворота суперника. Пас Коноплянки вдалий. І поміж ніг пропускає Кахріман. Вдалося йому торкнутися м'яча. Ну, власне, ніщо не перешкоджало голкіперу зафіксувати м'яча в руках. І, звичайно, прикрий епізод для Кахрімана. Дніпро забиває, рахунок один один. Коноплянка. Пас на Ротаня. Матеус отримує передачу. Немає положення поза грою. Прострільна передача від Матеуса. На підбиранні зіграє Зозуля. Назад скинув. Ротані з м'ячем. Удар по воротах. М'яч перетинає бокову лінію. Буде вкидання за бокової. Вибиває Едуардо м'яча подалі. Кутовий удар. п'ятнадцять хвилин до завершення поєдинку.